Доброго дня, шестикласники! Сьогодні ми починаємо з вами вивчати нову тему, а саме дільники та кратні, прості та складені числа. Для цього розв'яжемо декілька усних задач. Чи можна розподілити 36 яблук між чотирма дітьми так, щоб кожна дитина отримала однакову кількість яблук? Звісно ж, можна. Ми всі прекрасно знаємо таблицю множення і знаємо, що 36 ділиться на 4. 36 поділити на 4 буде 9. Тобто кожній дитині дістанеться по 9 яблук. А чи можна розподілити порівну 36 яблук між п'ятьма дітьми? Відповідь – ні. Між п'ятьма порівну 36 яблук розподілити не можна. Так ми підходимо до теми дільника. Дільником натурального числа, будь-якого числа А, називають натуральне число, на яке А ділиться без остачі. Тобто 36 ділиться на 4 без остачі. А от 36 ділиться на 5 з остачею, це буде 7 і остача одиниця. Тобто 5 не є дільником числа 36. Дільником числа 36 є 4 або, наприклад, 9. 18 має такі дільники. 18 ділиться на 1, буде 18, на 2 буде 9, на 3 буде 6, на 6 буде 3, на 9 буде 2 і на 18 буде 1. Далі переходимо до кратних чисел. Кратним натуральному числу А називають натуральне число, яке ділиться без остачі на А. Простіше кажучи, 18 має такі кратні числа. 18, оскільки 18 ділиться на 18, буде 1. 36, тобто 36 ділиться на 18. Або кажемо, що 18 кратне 36. 54 також кратне 18 і 72. Число 1 є дільником будь-якого натурального числа. Будь-яке натуральне число має безліч кратних чисел. І найменше із кратних натурального числа є саме число. Тобто, коли воно ділиться само на себе. Слово «ділиться» без остачі мається на увазі і кратне замінюють одне одного. Наприклад, 40 ділиться на 8 або 40 кратне 8.
Також ми переходимо до наступного типу, це прості та складені числа. Тут також нічого складного немає. Прості числа – це ті, які мають всього два дільника. Як, наприклад, число 3. Число 3 ділиться на 1 і на самого себе, тобто на 3. Більше дільників у нього немає. Число 5 також ділиться на 1 і на 5. Число 2, число 7, число 11 і так далі. Тобто у нас є безліч простих чисел. А складені числа – це ті числа, які мають більше, ніж два дільника. Тобто, наприклад, число 4, воно ділиться на 1, на 2 і на 4. Ми маємо 3 дільника, значить, це є складеним числом. Число 6, воно ділиться на 1, на 2, на 3 і на 6. І так далі ми також маємо безкінечну безліч складених чисел. А зараз ми з вами перейдемо до розв'язків вправ за підручником і розв'яжемо там декілька вправ. І так, номер 1 за підручником. Номер 1 розв'яжемо усно. Чи кожне натуральне число має дільник? Так, кожне натуральне число має дільник. 1 ділиться на 1, 2 ділиться на 2 і на 1, 3 ділиться на 3 і на 1 і так далі. Всі натуральні числа мають дільники. Чи правильно, що число 3 є дільником числа 5? Перше. Ні, неправильно, тому що 5 не ділиться на 3 націло. Далі. Чи правильно, що число є 3 дільником? Далі. Чи правильно, що число 3 є дільником числа 9? Так, правильно, 9 ділиться на 3, це буде 3. Числа 4. Ні, неправильно, 4 на 3 не ділиться. І число 12 залишається. Так, число 3 є дільником числа 12. 12 ділити на 3 буде 4. Номер 3. Чи правильно, що число 12 є кратним числа 5? Ні, неправильно. Числа 9. Ні. Числа 4. Так, 12 ділиться на 4. І числа 3. Так, 12 кратне 3, тому що 12 ділиться на 3. Четверте. Назвіть три прості числа і три складених числа. І номер четвертий ми вже запишемо. Перше. Три прості числа. Три прості числа, ну, давайте, щоб це не було 1 чи 3, більш складні. Візьмемо число 11, 23 та 31. 2. І три складених числа візьмемо. Ну, візьмемо складені числа такі, наприклад, як 24. Воно ділиться на 2, на 3, на 4, на 8. Так, 36. Ну і нехай буде 72. Ось ми розв'язали номер 4. Далі номер 5. Чи є число 1 простим числом? У числа 1 треба дізнатися, скільки є дільників. 1 ділиться на 1. І 1 націло на інші числа не ділиться. Тому ми не можемо сказати, що це просте число. І сказати, що це складене число, також ми не можемо. Тому що одиниця ділиться тільки на саму себе. Тобто 1 є непростим і нескладеним числом. Це є виняток із даного правила. Номер 6. У номері 6 нам дано числа 3, 4, 6, 8 і 9. Із цього рядка треба виписати ті з них, які є дільниками числа. Перше числа 8. Значить, 8 ділиться на 4. Так, на 3 не ділиться. На 6 8 також не ділиться. І 8 ділиться на 8. На 9 8 не ділиться. Тобто ми можемо записати, що 8 кратне 8 кратне 4 та 8. Друге. 12. Із даного ряда 12 ділиться на 3, на 4 та на 6. Тобто 12 кратне 3, 4 та 6. Третє. 16. 16 кратне 4 та 8. І четверте 18.
І так, 18 ділиться на 3, на 6 та на 9. Тобто кратне 3, 6 та 9. Ось номер 6 ми з вами і розв'язали. І розв'яжемо з вами номер 8. У номері 8 нам необхідно знайти всі дільники чисел 8, 14, 28 та 39. Знову ж таки ми пишемо перше 8 кратне. І так, давайте перераховувати. 8 ділиться на 1, на 2, на 4 та на самого себе, тобто на 8. Друге. 14. На які числа ділиться 14? На 1, на 2, на 7 та на 14. Третє. Так, третє. 28. 28 ділиться на 1, на 2, на 3 не ділиться, а от на 4 ділиться. На 5, 6 не ділиться, ділиться на 7. А також на 14 і на 28. І останнє четверте 39. 39 кратне наступним числам. 1, потім 3, 13 і 39. Все, номер 8 розв'язали. І так, на сьогодні із письмовими завданнями все. Домашнє завдання буде в описі під відео. Заходите і дивитеся. Дякую всім за увагу. До наступної зустрічі!